Всім привіт! Мене звати Кочубей Павло, мені тридцять три роки, я актор, і два роки тому назад я закінчив українську кіношколу майстерня Максима Михайліченка. Ці два роки я не стояв на місці, я продовжував вчитися, закінчив безліч онлайн-офлайн курсів, які, з яких зараз я можу виділити курс Лесі Островської, точно, Валерії Ходос і курс Юрія Кулініча. Я граю в театрі двадцять два, ми граємо в театрі юного глядача, драматичний театр, бо я мрію зіграти роль Річарда Третього колись обов'язково. Але також я займаюся комедією, бо без комедії жити просто неможливо. В театрі імпровізації на Богдана Хмельницького, Вежа, Дмитро Коршак. Якщо ви не проти підвального гумору, приходьте. З професійного я зіграв декілька головних ролей в англомовних проектах Amo Pictures, як героїв, так і антагоністів. Також один з моїх е, коротких метрів е, був представлений цього року на Миколайчук Open. Це така романтична, няшна, наївна комедія двадцять п'ять хвилин, на яку ми отримали дуже позитивні відгуки від глядачів, які сказали: Боже, дякую вам, що ми на двадцять п'ять хвилин забули про війну, про те, що відбувається в цьому світі, і ми ж для цього і робимо кіно. От, я займаюся спортом, щоб сценбій в кадрі виглядав коректно, бо Том Круз, начувайся. І український мюзикл теж має бути, теж обов'язково буде, тому вокал і танець повинен бути. Я воджу автомобіль, розмовляю англійською, турецькою, трошечки китайською мовами. І якщо я можу бути корисним в вашому проєкті, я залюбки до нього доєднаюся і допоможу вам розказати цю історію.